На початку літа, коли ворог вийшов на межі адмінкордонів на стик Донецької, Запорізької і Дніпропетровської областей, по річці Вовча, він намагається просуватися в цьому напрямку. Це степ сприятливе, відповідно, немає великих населених пунктів, великих промислових міст, агломерацій, як на Донбасі. Малесенькі села, хутори, інколи по дві-три, там десяток будинків, дуже мало природних перешкод, невеликі лісопосадки, і тому ворог намагався малими штурмовими групами рухатися. Тактика дуже проста, як в Орди. Ми тут б'ємося на колись історичному ординському муравському шляху, куди Орда йшла збирати ясир на Україну, на Слобожанщину і далі туди в бік Білорусі. Тактика не змінилася століттями. Проникають, розсипаються малі групи, розбігаються, дуже важко їх виловлювати. Ворог користується ситуацією, що в них, на жаль, більше піхоти, тому ми не можемо обсісти кожну посадку, кожний будиночок. Тому ворог використовує зараз природні погодні умови. Сьогодні густий туман. Отже, сьогодні знову буде істотне загострення на фронті, бо кожного разу, коли туман, ворог використовує мотоцикли, будь-які підручні засоби, намагається якомога далі вклинитися в нашу лінію оборони або навіть заїхати за спини, закріпитися в будь-якому будинку, в будь-якій посадці, відповідно, щоб різати, підтягнути своїх дрончиків, щоб різати наші позиції. Тому зараз якби це ключова перевага ворога, не стратегія, не військове мистецтво, не техніка, не воєнний дух російських солдат, бо ваньків просто женуть як гнали, так і женуть на убій, а просто кількісна перевага в піхоті і те, що Путін може безлімітно використовувати свою піхоту, він не шкодує своїх солдат. Кожен росіянин, хто підписав контракт в російську армію, він підписав контракт на смерть. Тобто їхнє воєнне керівництво вважає, що ці гроші, які вони виплатили, вони вартують душі і життя їхнього солдата. Тому маємо постійні, постійні спроби просочуватися. Десь один-два йде, ми їх зустрічаємо вогнем, переважно знищуємо. Тут всі їхні шляхи, всі посадки засипані їхніми трупами, але, на жаль, за це літо ворогу дещо вдалося просочитися в цьому напрямку. Стратегічна ціль, як на мене, в нашому напрямку розрізати рокадну дорогу від Покровського до Гуляйполя і зробити ці свої так звані клешні, коли ворог висуває свої бойові порядки, намагається заходити або з флангів, або з тилу оточувати наші угрупування. Відтак, щоб наші вояки не потрапили в оточення, ми мусимо відтягувати бойові порядки, і ворог, на жаль, отримує якусь нову частину території.
Щодо піхоти, яку застосовують росіяни, наскільки вона є підготовленою? Чи це умовно зелені, новообрані новоприбулі, точніше, солдати до Збройних сил Російської Федерації?
Тактика російської армії дуже затратна. Тобто Росія зараз витрачає більше солдатів, ніж техніки. Відповідно, дуже важко зустріти російського солдата, який перебуває на лінії фронту півроку. Вони стільки тут не живуть. Але Путін створив систему так званого контрактування різними шляхами, брехнею. Полонені інколи розказують, що напився і проснувся вже з контрактом в руках, намагався пояснити, що якби це <laughs> несвідомий був вибір, але якби вже потрапляє на передову. Є різні люди. Інколи Росія використовує, є і професійно підготовлені вояки, інколи Росія використовує спецназ, але в основному це контрактники, люди з не найкращим здоров'ям, з не найкращою амуніцією, десятки кілометрів вони мусять рухатися до лінії фронту, тому що, на жаль, перестають літати дрони, і ми втрачаємо цю ситуаційну операційну обізнаність, і вже коли туман розвіється, починаємо фіксувати ворога в різних, досить часто несподіваних точках. Тобто говорити про якусь високу мотивацію з боку росіян, говорити про якісь патріотичні міркування, ура патріотичні настрої. Вони розуміють, що їх женуть на убій, вони розуміють, що невиконання наказу означає обнулення, тобто розстріл. Тобто у росіян зовсім інша система підходу організації їхнього бою. Якщо в нас це мотивація, солдата мотивують, солдатом спілкуються, йому говорять, і це його вибір, то в Росії це наказ, або ти будеш знищений, ну більше шансів є десь заникатися в посадці, пройти, ймовірно, там теж невеликі шанси вижити, але їх більше, ніж сказати, що я не буду виконувати безглуздих наказів.
Пане Юрію, ви сказали, що російський солдат на фронті не живе півроку, кратно менше їх життя на фронті. А про яку в середньому йдеться часовий ось цей проміжок? Це скільки, умовно, їм там доводиться перебувати? Місяць, два, чи може злічується днями чи тижнями?
Якщо росіян попадає в штурмову групу, то для нього його життя, я не знаю, чи є з них ті, хто може вижити там 3-4 штурми. Що таке штурмова група? Це один ваньок, один або двоє, інколи троє. В туман може п'ятеро рухатися. Рухається з наданою йому картою, де нібито вказано, що він рухається по своїй території. Їм навіть не кажуть, що вони заходять на територію, де є ми. Коли він натикається на наші бойові порядки, вступає в бій, він же приречений або битися, або загинути. Відступати в них такої опції немає. Тому, ну, хтось пройшов, комусь пощастило, він дійшов до одної точки. Далі його неминуче женуть на іншу точку. Тому в російських штурмовиків втрати шалені. Можливо, в тилових частинах вояки можуть прожити місяці, І тому ми бачимо, що Росія потребує щомісячного набору порядка 30-40 тисяч вояків, тому що вони не просто намагаються поповняти. В чому проблема зараз? Вони не просто поповнюють втрати, вони намагаються постійно прирощувати своє угрупування на території України. Тобто воюють, як завжди, за російською тактикою, не умінням, а числом. Ну, на жаль, зараз вони сформували кількісну перевагу, і при цій тактиці, що вони розтягують максимально поле бою, розтягують наші бойові порядки, їм вдається створювати інколи кількісну перевагу на локальних ділянках, і оця тактика проникання, просочування, марнотратна, людиновбивча, але все-таки результати для них, на жаль, дає.
Пане Юрію, напередодні ми бачили кадри з Покровського напрямку, де росіяни, використовуючи туман, намагались прориватись в місто. Де саме знято це відео і яка дата його, достеменно невідомо, але військові підтверджують, що дійсно приблизно так відбуваються штурми російських військових. На вашому напрямку ці штурми якою кількістю цих російських військових злічуються? Це до 10, це десятки, чи вони намагаються атакувати, застосовуючи і сотню? Бо тактика гарматного м'яса – це от від початку повномасштабного вторгнення є незмінною для росіян.
Сотні давно ми вже не бачили, це не Бахмут і не Соледар, де на мій розрахунок бігло взвод вагнерів, всі полягли, там їх десятки було. Зараз це один, два, коли туман, вони можуть рухатися групами. Ну, тактика Покровська – це класична. От щойно наступає туман, вони сідають на будь-які підручні засоби. Ми бачимо, що це не воєнні машини, що це не броньовані машини, це мотоцикли, скутери, якісь такі, все, що в них є, якісь сільські «Жигулі» вкрадені в гаражах людей. І от вони сідають і як в стилі шаленого Максу пруть по дорозі. Ви ж розумієте, що дороги заміновані. Розміновують собою проходи в цих дорогах, залітають в якийсь населений пункт, заскакують в якийсь підвал і сидять там, намагаються накопичитися. Дороги тут завалені цими мотоциклами, завалені цими баги, цими «Жигулями». Ну, але, на жаль, інколи от туман густий перший розмінував дорогу. І от він поїхав, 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 він може опинитися десь, ну, зараз лінія фронту така, що Ванька можна зустріти будь-де, тому крайнім часом і мінометні позиції, і позиції наших дронщиків можуть в будь-яку секунду прийняти піхотний бій, тому що як такої лінії, на зразок лінії фронту Першої чи Другої світової немає і не може бути. Тому тут така йде позиційна війна. Щоразу, коли ми виявляємо таку групу, вона знищується. Знищується не тільки дронами, артилерією, а в тому числі якби такими нашими контрнаступальними діями. Ми, як штурмова бригада, ми не здаємо позиції просто так. Тобто завжди йде там намагання знищити противника, відштурмувати, вибити його. Коли він накопичується, коли ми бачимо, що є загроза бійцям, чи десь є з боку якийсь фланговий прорив, ну тоді, очевидно, вигідніше тактично відступити, вирівняти лінію.
Тому що одне діло проникнути, друге діло закріпитися там. Тому що розсіється туман, дрони бачать дуже глибоко. І якщо ворог за цей час не встиг знайти якогось укриття, він буде знищений. Він буде виявлений і знищений. Зараз, наприклад, стали холодні ночі, вночі, а ніч наступає, вже вечір наступає там після 16-ї години і триває достатньо ранку, теплові дрони бачать будь-яку теплову сигнатуру. Тому, знаєте, тут як ці хованки дитячі, хто не заховався, там рахуємо, я не винен, що ти не заховався. Тобто в даному випадку є дуже коротке часове вікно для ведення штурмових дій. Це від світанку до заходу сонця. Далі всі максимально намагаються сховатися, причому <coughs> не просто сховатися на поверхні, а треба сховатися під поверхнею, бо тепловий слід, якщо ти будеш на поверхні, чітко буде видно сигнатуру, що людина, і вижити в таких умовах практично неможливо. Оскільки ворог в цих умовах намагається вести штурмові дії, то, очевидно, він несе кратно більші втрати. Це математика війни.